Правда очі коле. Висловлювання Ксенії Собчак щодо дій Рамзана Кадирова спонукало з десяток молодих людей влаштувати флешмоб під домом відомої журналістки та громадської діячки. Під час прес-конференції Володимира Путіна вона поцікавилася думкою російського лідера щодо розправи над рідними чеченців, які здійснили атаку на Грозне на початку грудня. Тоді президент Р Ф не дав чіткої відповіді на питання. А от молоді люди вирішили у свій спосіб відреагувати на слова Ксенії. Вони прийшли під її будинок, тримаючи у руках папірці, де було написано дату та місце скоєння терактів в Росії. Один з активістів був вдягнений у камуфляжну форму і тримав плакат з написом «Ксюша, ти хочеш продовження?». За словами учасників акції, вони обурені тим, що Собчак спробувала піддати сумніву ефективність та законність заходів, які вживають правоохоронні органи в боротьбі з тероризмом на території Росії. Журналістка російського телеканалу «Дождь» нерідко дуже гостро та влучно критикує дії Кремля. І от під час прес-конференції Путіна вона запитала у голови держави, чи не забагато брехні ллється з федеральних ЗМІ на голову росіян, і що потім робити з ненавистю, яку вона породжує. Путін і на це питання відповів доволі туманно. Згодом у своєму твіттері Ксенія резонно зауважила: вони серйозно вважають, що брехливий репортаж перестає бути брехливим від того, що у Донецьку були жертви. І от виявляється, що за брехню у Росії дають нагороди. Патріарх Російської православної церкви Кирило відзначив рупора путінської пропаганди Дмитра Кисельова і не менш відданого Кремлю директора Всеросійської державної телерадіокомпанії Олега Добродєєва орденом преподобного Сергія Радонежського другого ступеня.